Урочистий прийом у мерії розпочався хвилиною мовчання. Освітяни вшанували пам'ять загиблих захисників України. Поклик душі людей у цьому залі – любити дітей та сіяти добре і вічне. Для багатьох вчителів їхня справа була мрією дитинства. А коли стала професією, кращою нагородою для себе вважають успіхи своїх учнів.
Я ще мріяла бути вчителем зі шкільних років. Дуже пишаюся тими дітьми, які досягають успіху і досягають високих результатів. Протягом моєї роботи діти беруть участь в інтернет-олімпіадах, міських олімпіадах, займають призові місця.
Війна не може завадити дітям отримувати якісне знання, переконані вчителі. Вперше цей навчальний рік розпочався в Україні в умовах війни. Найголовніше – це безпека, вирішили у місті. Тож криворізькі педагоги працюють з дітьми у дистанційному форматі.
Це велике навантаження на наших педагогів, але я хочу сказати, що ми з цією задачею дуже гарно справляємося, тому що для нас це не нова задача, ми вже практично 2 роки працюємо в онлайн-режимі. Тому у нас є розуміння, на яких ми платформах працюємо, за якими програмами, як вчителі викладають свої уроки. І, до речі, хочу зазначити, що освітня платформа міста Кривого Рогу, яка була створена під час пандемії, вона продовжує діяти, вона користується попитом, ми її змінюємо, ми її доповнюємо, розвиваємо.
Наша школа ще з 2016 року запроваджувала ці хмарні сервіси і дистанційні форми взаємодії з дітьми. Тому нашому закладу, можливо, було найлегше перехід саме на дистанційну форму повністю. Але, звичайно, що, мені здається, найбільший виклик – це для вчителів початкових класів, адже діти, які не бачили взагалі школи і до цього, можливо, не бачили старшої групи дитячого садочка, потребують особливої уваги.
Наші дітки можуть займатися не більше, в залежності від віку, середній вік – це не більше 10 хвилин онлайн заняття за комп'ютером з педагогом. Освіта – це наш фронт, тому налагоджуємо роботу для забезпечення якісної дошкільної освіти.
Як і кожна родина мріє про кращу долю для своїх дітей, так і місто, опікуючись майбутнім, піклується про постійний розвиток освіти. Криворізькі педагоги віддано тримають свій фронт у рідному місті, відзначив Юрій Вілкул.
Кожне місто, котре хоче мати перспективу, повинно думати про освіту, про працівників освіти, про тих людей, котрі готує майбутнє нашого міста, нашої держави. І от вам я вважаю, що держава, сім'ї, довірила головне, довірила майбутнє. І як ви до цього підходите і як працюєте, від цього залежить і майбутнє. Я вам скажу, що в нашому місті дуже добре майбутнє. Я дуже вдячний всім поколінням наших керівників, викладачів, освітян, котрі з такими підходами виховали нас всіх. Ми впевнені, що перемога буде за нами і розвиток України продовжиться. І ми з вами все для цього зробимо.
На урочистому прийомі 35 криворізьких педагогів були відзначені міськими нагородами. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.